Через постійну мінливу температуру на річках та озерах області утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий несе особливу небезпеку для людей, зокрема рибалок та дітей. З настанням зимового періоду основною причиною загибелі людей на водних об'єктах є нехтування елементарними правилами безпеки при перебуванні на кризі, під час рибальства, відпочинку, інших випадках, що можуть призвести до переохолодження в умовах зниження температур. Тому, щоб запобігти загибелі та травматизму людей, рятувальники провели інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області та пригадали основні правила поведінки під час перебування поблизу водойм. Перехожим фахівці служби порятунку вручали листівки застережливого характеру та наголошували щодо дотримання правил безпеки на зимових водоймах. Особливу увагу звернули дорослим на те, щоб слідкували за дозвіллям своїх дітей та пояснювали їм небезпеку тонкої криги. Працівники служби порятунку розповіли перехожим, як правильно надавати допомогу людині, котра провалилась під лід. Потрібно не панікувати, а голосно покликати на допомогу. Ні в якому разі не робити енергійних та різких рухів у воді, тому що це прискорює переохолодження організму. Потрібно широко розкинути руки, щоб не зануритися з головою у воду. Такі заходи є вкрай необхідними, адже завдяки інформаційно-роз'яснювальній роботі можна запобігти трагічним випадкам загибелі на воді.